Український простір просто взірвався різними негативними меседжами, зрадонькою і так далі. Після того, як Трамп подзвонив Путіну, всі були в шоці, але на сьогоднішній день в нас є вже <clears throat> багато різної іншої інформації, яка показує, що насправді, друзі, не все так погано. І тут тільки питання, кому вигідно розпалювати цей страх, цю паніку і так далі. Можете писати в коментарі. Зараз ми про все детально поговоримо. Є насправді дуже багато цікавих меседжів, цікавих новин для українців, які проживають як в Україні, так і за кордоном. Дивіться відео до кінця, підтримайте його своїм лайком і обов'язково, друзі, не забувайте підписуватись на канал. 7 з 10 глядачів дивиться канал без підписки. Давайте просто зараз це виправимо. Отже, хотів би я почати з того, що написало Bloomberg. США дали зрозуміти Зеленському, що майже все вирішено. Ще до того, як Зеленський прибув на Мюнхенську безпекову конференцію, доля його країни, схоже, вже вирішена. Найгірший страх українського президента став реальністю. Умови мирної угоди будуть обговорювати без нього за спиною. І дуже добре, що це виявилось фейком. Так, бо після цього Трамп сказав, що в будь-яких перемовинах про мир в Україні Україна буде присутня за столом. І перед цим Зеленський також наголошував на тому, що Україна не прийме будь-які двосторонні мирні перемовини без участі України. Далі, Financial Times написав, що Трамп і Путін, ймовірно, спробують забезпечити припинення вогню до Великодня, 20 квітня або до 9 травня. Знову ж таки, всі ці заяви, як ми бачимо, в різних дуже вагомих видань в світі, це просто, знаєте, хтось сидить собі щось видумує і публікує, а всі з цим бігають, от це правда, напевне, і так далі. Але це зовсім не так і це зовсім неправильно. Далі, Міністерство оборони Великої Британії заявляє, так, джерела The Times в Міноборони Великої Британії кажуть, Трампу треба казати, іди на, як це робив український військовий по відношенню до російського корабля. Дехто з нас подумав, українці воювали 3 роки, втрачали своїх синів і дочок не для того, щоб їх виключили з обговорень щодо їх майбутнього. Сказала одне з джерел в сфері оборони. Я маю на увазі, якби я був на їхньому місці, то передав би Трампу те саме послання, що й ті, хто був на Зміїному. Знаєте, дуже легко і просто писати оце, коли ти сидиш в Великій Британії, ніяк абсолютно не є дотичним до України, і навпаки, твої державні інтереси Можливо, навіть виграють від того, що в Україні триває війна, бо на Росію які не які, але санкції накладені, і на сьогоднішній день Велика Британія з цього також має свої плюси, тому що відбувається якесь заміщення тих секторів ринку, в яких зараз на Росію накладені санкції. Тож, що стосується Британії, ми завжди знали і бачили, що вони постійно хочуть продовження війни. Ми це бачили від перших приїздів Бориса Джонсона і так далі. Але якоїсь вагомої і такої переважної підтримки матеріальної зі сторони Великої Британії, на жаль, не було і немає. Є тільки розмови, є тільки слова підтримки. І знаєте, будьте щасливі та здорові. Далі. Зеленський повідомляє, що треба 100 тисяч миротворців у форматі США плюс Європа для забезпечення майбутнього миру в Україні. Далі. І це, до речі, одна цифра, там вже потім говорилось про 120 тисяч. Європа сказала, що вони можуть дати тільки 25, і то, може, й не дадуть. В загальному ніхто не хоче брати на себе жодної відповідальності. Всі хочуть просто робити якісь заяви, про які завтра всі забудуть. Далі. США прихильні до створення більш смертоносного НАТО, але європейські лідери несуть первинну відповідальність за безпеку на континенті. Про це заявив шеф Пентагону Хегсет. Далі. Шеф так само Пентагону заявляє, що ні Путін, ні Зеленський не отримають всього, що хочуть. Також він заявив, що для початку переговорів щодо України не потрібні поступки від Росії. От, далі. Наступне. Наступне стосується, друзі, в нас, знову ж таки, тої самої заяви Трампа, про яку я вже говорив. Україна матиме місце за столом будь-яких мирних переговорів разом з РФ. Про це заявив Трамп. Я вірю Путіну, я вірю, що він хоче миру. Також я хотів би, щоб Росія повернулась до J7. От, наступне. Келлог пише про втрачені Україною території. Втрата Україною територій буде закріплена в спеціальному договорі. Фіксування в потенційній мирній угоді територіальних втрат України не означає їх визнання. Вважаю, що буде певна угода про потенційну втрату території, але послухайте, Україні не обов'язково це визнавати. Що ще сказати, незрозуміло. Далі. Віце-президент США Венс в інтерв'ю The Wall Street Journal говорить, що США розмістять свої війська в Україні і введуть санкції проти РФ, якщо Путін не погодиться припинити війну таким чином, щоб забезпечити незалежність і безпеку України.
О, а тут вже й бачимо, що не така вже й зрада зі сторони Трампа, що вчора робились одні заяви, сьогодні робились інші заяви. І багато хто говорив, що поки це просто заяви, а не конкретні дії, то немає чого переживати. Але вигідно, знаєте, просто накидати фікаліїв на вентилятор і це трошки порозганяти оцю зраду. От, далі. Наступний міністр оборони США Хегсет також давав інтерв'ю, і він говорить про те, що Трамп може передати Україні ядерну зброю. Знову ж таки, це просто розмови. Я більш ніж впевнений, що Штати Україні ніяку ядерну зброю передавати не будуть. Переговори Трампа з РФ – це не слабкість. Навпаки, ці переговори є свідченням сили Трампа і Америки. Сила Трампа змушує Путіна і Зеленського сідати за стіл переговорів. Він веде переговори з позиції сили, шукає вигідну угоду, але не йде на поступки. Також критика переговорів без НАТО не є аргументованою. Ніхто не пропонує альтернативних рішень. Інші позиції ведуть до нескінченної війни. І насправді це є правда. Якщо взяти навіть різних представників Європейського Союзу, то вони: ми будемо далі підтримувати Україну. Якщо Штати відмовляться, ми будемо далі підтримувати Україну. А як вони будуть підтримувати Україну, не зрозуміло. Зброї не дають, грошей не дають. Ну, звісно, дають, але цього вистачає, знаєте, для того, щоб Україна не загнулась за наступні 2 тижні. Але точно ті вливання, які робляться, вони абсолютно ніяк не сприяють просуванню української армії, припиненню війни і перемозі. Так? Тому є тільки в нас переможні розмови. От. Також той самий Хегсет заявляє, що переговори – це частина стратегії Трампа. США показують інтерес до України через інвестиції, а не просто декларації підтримки. От. Далі. Зеленський і Путін повинні провести прямі переговори, заявив спецпредставник Трампа Кіт Келлог. Келлог також відкинув враження, що Трамп нібито хотів лише домовитись з Путіним. Для нас зрозуміло, що три сторони повинні говорити одна з одною, особливо двоє головних героїв, росіяни та українці. Вони повинні сісти за переговори. От, дуже, насправді, дуже багато заяв, які пов'язані також із Мюнхенською конференцією, але бачимо, що перед конференцією розігнали шалену зраду, потім на наступний день якби вже бачимо, що не все так сумно. Так? Далі. Європа може дати до 25 тисяч солдатів для розміщення в Україні після мирного врегулювання, але потрібно щонайменше 120 тисяч. Ось так. Далі. Наступне. Шмигаль.
Замість того, щоб займатися справами, далі хоче торгувати. Вони побачили, що дуже круто українські ресурси пропонувати всім підряд. І от вони побачили, що Штати на це відреагували, і вони беруть і пропонують тепер це всім. Україна запропонувала ЄС видобувати критичні корисні копалини. Тобто бачимо, що почалися просто від імені декількох осіб в Україні, почалися торги ресурсами України. Ну, це виглядає дуже принизливо, смішно і так далі. Тим часом держсекретар США Рубіо заявив, що Штати хочуть отримати доступ до всіх природних ресурсів і надр України. Також, можливо, Сполучені Штати завтра ще скажуть, що вони хочуть отримати ще й доступ до всіх жінок, дітей в Україні, а також до так званого мобілізаційного ресурсу, для того, щоб вони були всі підконтрольні Сполученим Штатам. І тут ще лишилося тільки Сполученим Штатам запропонувати або сказати, що вони хочуть, щоб Україна стала наступним штатом після Канади Сполучених Штатів. І от буде ще один Сполучений Штат Україна. От. Що думаєте з цього приводу? Бо це виглядає просто зараз якось так. Звісно, це жарти, надіємось, такого не буде. Далі. Наступна новина вже, знаєте, повертаємось таке всередину української спільноти, де у всьому, як завжди, винні ухилянти, а наша влада, наші можновладці, депутати, силовики, вони молодці. І ТЦКшники найбільші молодці серед усіх. Але радниця голови Державного бюро розслідувань з питань комунікації Тетяна Сапян заявляє, що понад 200 українських чиновників позбавлені фальшивої інвалідності за останні 3 місяці. Пу-пу-пу. Скажіть мені, будь ласка, як можна ходити спочатку і розказувати, що у всьому винні кляті ухилянти, а ми всі такі круті і заброньовані ходимо і працюємо на Україну, потім виявляється, що і це 200, ну ви ж розумієте, що це капля в морі. Це реально там на це тисячі, можливо, десятки тисяч тих, хто отримує такі преференції. Отримують пенсії, отримують бронювання і так далі. 200 чоловік викрито. Чи будуть вони сидіти у в'язниці? Звісно, ні. Чи будуть вони залишатись на своїх посадах? Звісно, так. Які будуть їм санкції за те, що їх зловили на фейкових інвалідностях? Ніяких. Просто з них заберуть ці інвалідності, можливо, їм повернуть їх кошти, які вони за це заплатили за кулісами, знаєте, і як би на цьому все. На підставі перевірок і з'ясування всіх обставин позбавлені інвалідності працівники митниці, податкової, прокуратури, а також інших правоохоронних органів. Правоохоронні органи, які порушують право і закони. От приблизно все, що потрібно нам знати і розуміти.
Ще буде дуже багато цікавих новин. Ми про це поговоримо в наступних випусках, друзі. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб їх не пропустити. Також підписуйтесь, врешті-решт, на мій Telegram-канал з новинами. Посилання також є в описі під цим відео. Дякую, друзі, кожному з вас за увагу, за підтримку. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.